За Різеспор футболіст відіграв один сезон, в якому забив три м'ячі, а згодом повернувся в Динамо. Але ненадовго. Далі була оренда в хорватський Осієк. А у вересні дві тисячі двадцять третього київський грант остаточно попрощався з Денисом. Та через півроку хавбек знову вигулькнув в українському медіапросторі. Нового гравця у дотепному відео презентував Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ні, я не розірвав контракту. Знаходжуся тута. В Макдональдсі зараз. Їм. Ще ясності немає. А тепер і контракт можна підписувати.
Однак надовго в харківському клубі Гармаш не затримався через зміну головного тренера. І вже через рік покинув Металіст. Заявив, що наразі з футболом зав'язувати не бажає і хоче пограти у своє задоволення. Тож приєднався до аматорського колективу із села Лісне Київської області, за яке також виступає давній друг Гармаша, з яким разом запалювали у «Динамо» Сергій Рибалка.